Останнім часом все більшим попитом користуються ліки, виготовлені за індивідуальним рецептом. Це дозволяє лікарю враховувати всі особливості стану здоров'я пацієнта, дозування ліків та уникнути використання алергічних компонентів. На ринок в настоящее время Вийшли очень много препаратів: катічину производителя, так і імпортних. Но из-за цены качества больные часто предпочитают все-таки наши препараты. И наша межбольничная аптека очень помогает в изготовлении препаратов, которые не требуют каких-то больших материальных затрат. Ведь эти рецепты существовали на, теп... на протяжении многих-многих веков. Ведь до сих пор мы в кардиологии пользуемся каплями вотчала, стражеска, мистура кватора, которые нам помогают влеч, излечивать наших больных. Точно так же и солевые растворы, без которых мы не можем снимать интоксикацию, лечение тяжелых больных реанимационных. И в этом нам помогает наша аптека. Втім, часто проблемою для пацієнта стає саме можливість знайти аптеку, в якій би приписані ліки можна було б замовити. Кривому рогу вдалося зберегти мережу подібних аптек. Так такі послуги пропонують чотири аптеки комунального підприємства фармації. Крім цього, в них виготовляють і стерильні розчини, які широко застосовуються в реанімаційних відділеннях. Один аптека – одна із немногих аптек в нашому регіоні, яка виготовляє лікарські форми в наше время. Ізготовлення лікар. форм по индивидуальным рецептам врачей и изготовление инъекционных растворов для лечебно профилактических учреждений и населения. Отсутствие микроорганизмов в, в растворе называется стерильностью. Это одно из важнейших критерий к инъекционным растворам. Их изготовление производится в специальном помещении, которое называется эцептический блок. Важно изготовление лекарств индивидуально, потому что можно контролировать и дозировать дозировку для детей, для пожилых людей. Если какие-то наркотические или какие-то вещества их тоже дозируют, только дозировки, которая необходима для больных. Также это важно изготовление лекарственных форм в аптеке, потому что не используются стабилизаторы, консерванты, красители. Точно дозируется, проходит химико-фарматический контроль. На щастя, місто має і відповідних кваліфікованих фахівців, і технічну базу, аби задовольнити потреби пацієнтів у таких ліках. Згідно чинного законодавства, процес виготовлення медпрепаратів контролюється з особливою ретельністю. Суворі вимоги змусили чимало аптек відмовитись від цієї справи. Втім, кривий ріг одне з небагатьох міст України, де продовжують виготовляти ліки на замовлення.